Тепер у нас в студії голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов. І, звичайно, ми будемо говорити про те, як пройшли вибори на Херсонщині в цілому. Вечір добрий.
Добрый вечер, Алена.
Ви знаєте, всі говорять про низьку явку. Ми можемо сказати точно, скільки виборців на Херсонщині прийшли таки і віддали свій голос.
Явка 40,7%, явка 41%, если мы округлим по Херсонской области. Да, это ниже явка, чем мы ожидали. Мы ожидали явку до 50%. Но, наверное, помешала погода. Наверное, помешали какие-то другие факторы. Трудно мне объяснить данный фактор, потому что на самом деле сегодня фронт проходил в избирательных кабинках. Сегодня именно фронт, потому что сегодня нашей стране необходим мир. Сегодня Херсонщина, я думал, проявит активное участие. Но 41% это где-то в среднем по стране где-то такой же процент получил. Я думаю, погода помешала.
Можливо, це зневіра людська, чи, можливо, щось інше?
Мы будем анализировать данную ситуацию. Но я хочу сказать самое важное. Я хочу поздравить всех жителей Херсонщины, всех жителей Украины, что выборы состоялись. Эти выборы были необходимы прежде всего для того, чтобы обновить власть. Потому что я сам депутат Верховной Рады и в бывшем прошлом седьмого скликания. Скажу честно, мне было стыдно находиться в Верховной Раде с теми депутатами, которые там были. Особенно с теми депутатами, которые голосовали за поправку 16 января, за тот закон, закон президента Тирана, когда люди вышли на Майдан и пролилась кровь. Мне стыдно даже сегодня было заходить, я когда увидел здесь, заходя к вам на Скифию, некоторых бывших регионалов, которые работали в облдержадминистрации, которые бывшие депутаты Верховной Рады, мне, я даже не хотел им подавать им руку, потому что для меня это люди, которые сегодня причастны к войне, для меня это люди, которые причастны к смерти Небесной Сотни. Для меня это принципиальная позиция. Я человек, который верит в демократические европейские ценности. Я не понимаю, почему эти люди, как они имеют право, моральное право вообще идти дальше в Верховную Раду.
Ну от ми говоримо, що 41% жителів Херсонщини все ж таки прийшли, проголосували. Це говорить про те, що люди прагнуть цих змін, змінити тих людей, які будуть представляти наші інтереси у Верховній Раді. Я зараз пропоную вам і нашим глядачам ще раз переглянути, як проходили вибори на Херсонщині. Ми обов'язково повернемось ще до розмови. Отже, загальна картина виборів на Херсонщині знову у відеоматеріалі наших журналістів.
Вчасно та без суттєвих порушень, а ще патріотично і нетрадиційно. Сьогодні розпочала свою роботу виборча дільниця номер 650-632 182-го виборчого округу. Єдині на Херсонщині в обласному палаці молоді і студентів за 5 хвилин до офіційного відкриття дільниці наживо співали державний гімн України.
Не вмерла України І слава, і воля.
Усі дільниці в області відкрилися вчасно і без суттєвих порушень. Особливого ажіотажу та довгих черг на цьогорічних парламентських виборах не було. Зранку, як і у попередні роки, найактивнішими були пенсіонери.
Явки пока нет, это настораживает, потому что идут пожилые люди. Я тоже с точки зрения пожилого человека очень хотелось бы видеть. Но будем надеяться, придет молодежь.
За 78 років життя на усіх виборах і Євгенія Васильівна. Жінка одна виховала п'ятеро дітей, має 40 років стажу. Каже, йти на голосування – справа честі, а ось онучок вмовити не змогла.
Внукам одної 24, одної 20 буде на следующий год. І чого вони не голосують, я не знаю. Кажу, дівчата, сходіть туди, запишіться і голосуйте. Чим більше голосів, тим краще. А вони не знаю, не пішли.
Спеціально, аби виконати свій громадянський обов'язок і проголосувати за єдину Україну, з окупованого Криму приїхала пані Олена. Жінка зізнається, так само робила і на президентських виборах. Вона очікує змін і вірить, Крим повернеться до України.
Что я вообще житель Крыма, приехала специально проголосовать сегодня. Мне живется, как бы я в связи с тем, что для меня это трагедия была, аннексия Крыма, поэтому мне живется, сами понимаете, как. Вот, жду, что будут перемены, именно, которые будут, ну, как бы мои чаяния, чаяния настоящих украинцев, так сказать, жителей Украины, и что изменится все к лучшему, и Крым, безусловно, вернется в Украину.
А ось кримські татари з окупованого Криму вже вдруге виконують свій громадянський обов'язок в прикордонному Генічеському районі. На 12-ту годину їх проголосувало 30-ро. Керівників Меджлісу серед них не було. Усі військові Збройних сил України, які дислокуються в Генічеському районі, також мали можливість проголосувати, переважно в Генічеську, Новоолексіївці та Стрілковому. За повідомленням інформаційного агентства «Херсонці», бюлетені військовим видають без черги, аби вони могли якомога швидше повернутися на місце дислокації. Усього на цій виборчій дільниці мають проголосувати 1252 особи. Особливістю є те, що тут голосують прикордонники. Та, на жаль, показувати своє обличчя та коментувати свій вибір вони відмовились. На виборчій дільниці, що розташована в медичному коледжі, прикордонники з Криму голосують вже вдруге. Вперше в травні, коли обирали президента. Сьогодні свої голоси віддають за новий парламент.
Прикордонники, вони голосують по посвідченню, і вони голосують тільки загальнодержавний округ, тут теж за партії. А в одномандатному округі вони не мають права голосувати. Вони усі приходять, ніяких проблем немає, у нас тихо, спокійно все проходить, без всяких ексцесів.
Дуже радо і приязно привітали прикордонників наших, прикордонський Херсонський загін, частина якого голосує на цій дільниці. І ось хлопці прийшли, піднесли свій спостерігачі, члени комісії.
Біля столів на виборчих дільницях немає величезних черг, все спокійно і виважено. Отримавши два бюлетені, херсонці затримуються в кабінках і довго визначаються з кандидатами. Кажуть, бояться зробити неправильний вибір, адже в їх руках доля країни.
Надіємося, що буде все добре. З сьогоднішніх виборів, що думаємо, що все буде це правительство, яке люди виберуть, буде чесне, справедливе і все, щоб було добре.
Чтобы не было войны, чтобы люди все жили богато, зажиточно. Вот. Мир над землей был. Ну и самого всего наилучшего.
Чтобы войны не было, это первым делом, да? Чтобы спокойно было. Ну, пенсии побольше. Но главное, чтобы войны не было.
Та були такі, які зневірилися, а на вибори йдуть тому, що треба.
Хочется лучшего, но так как много этих старых депутатов, это мне не нравится.
Ничего, хорошего ничего. Я вам даю гарантию, хорошего ничего не будет. А я всегда прихожу. Я прихожу всегда. Но не верю ни во что.
Усього на території області знаходиться 5 виборчих округів, які включають в себе 775 виборчих дільниць, в тому числі 28 спеціальних, що розташовані у лікарнях та в підконтрольних пенітенціарній службі закладах. Так, наприклад, із 869 засуджених, які відбувають покарання у північній виправній колонії номер 90, право обирати мають 848, решта не голосують, адже є громадянами інших країн.
Це відповідно закону кожному виборцю дається два бюлетня, один по загальному державному округу в межах одномандатного і один по одномандатному окрузі. Паспортів у них немає, у них учетна карточка, в якій фотографія, число, рік народження, ну, там дані, номерні дані.
Навіть перебування у лікарняних стінах не стає на заваді справжнім патріотам. В цьому переконалася наша знімальна група під час візиту на 668-му виборчу дільницю 182-го округу. У лікарні імені Лучанського свій голос за обраних кандидатів віддали як ті, хто вже йде на поправку, так і ті, кому ще важко підводитись з ліжка.
Тяжко працювати іменно психологічно. Коли ти бачиш людину, яка хвора, і вона в тебе питається щось запитати, а ми не маємо права відповідати. Тому от оцей нюанс трошки важкуватий.
Незважаючи на холодні приміщення, мужньо тримаються увесь робочий день незалежні спостерігачі та члени комісії. Кожен зігрівався як міг. У 24-й школі, що у Таврійському мікрорайоні, пан Юрій зголосився протягом дня для колег по виборчій дільниці постачати з дому гарячу каву.
И решил поддержать нашу комиссию для согрева, потому что нечем греться, поэтому хотя бы выпить кофе для согрева. Пока без спиртного. Да, вот Карбышева 34.
Сам ж виборчий процес організований добре, констатують члени комісії. Єдине, нарікають на підготовчий етап.
Сам процес підготовчої окружної комісії І ЦВК спрацювали не сильно гарно, то що ми наглядну агітацію отримали тільки в суботу.
Виникли певні незручності із інформаційними плакатами стосовно кандидатів. На деяких дільницях вони не розміщені на стендах, а просто зшиті докупи і лежать на столі.
Приміщення не трошки пристосоване, нам треба було повісити інформацію про партії і про кандидатів-мажоритарщиків. Не всім видно людям, які приходять, цю інформацію. Якби то висіло, то було б краще. А так самі любопитні підходять і бачать це на цих столах.
У порівнянні з травневими президентськими виборами під час парламентських не було особливих зауважень від незалежних спостерігачів щодо відсутності виборців у списках. На одній з дільниць хотів проголосувати громадянин Російської Федерації без паспорта, лише при наявності дозволу на проживання. Втім, не обійшлося і без резонансних випадків. В одній із шкіл спостерігачі помітили фотографування бюлетеня під час таємного голосування.
Мужчина говорит: я ничего не фотографировал. Он <clears throat> дает свой телефон, можете посмотреть. Наблюдатель, который, значит, стал свидетелем этого события, говорит, телефон не тот. Он как бы успел, как говорят, телефон кому-то передать. После этого события практически одновременно с нами на участке появилась группа людей, которые не имеют отношения к этому участку, но они начали активно себя вести.
У комітеті виборців називають такий факт модернізованою каруселлю, за скоєння якої нестимуть відповідальність і той, хто купляє голос, і той, хто продає. За цим фактом нині розбирається міліція. 12 годин поспіль за безпекою під час волевиявлення жителів міста та області пильно слідкували правоохоронці. Констатують, що серйозних порушень не було, жодної провокації. Усе пройшло більш-менш тихо та спокійно.
Отже, ми ще раз освіжили у своїй пам'яті день виборів на Херсонщині. Нагадаю, ми спілкуємося сьогодні із головою обласної державної адміністрації на студії Андрій Путілов. Пане Андрію, так сталося, що день виборів співпав із різким погіршенням погоди. Чи не позначилося це на ході виборів, оскільки я знаю, що дуже багато населених пунктів були знеструмлені, чи вчасно відкрилися виборчі дільниці і чи не позначилося це на явку виборців?
Вы знаете, слава богу, в Херсоне прошло все без таких нарушений. Я знаю, что в других регионах была ситуация гораздо хуже. Все проблемы, связанные с освещением, были быстро устранялись. Я думаю, что эффективно сработали органы местного самоуправления, милиция и другие силовые структуры. Мы постоянно каждый час мониторили, какая ситуация происходит, есть ли какие-то нарушения. У нас как бы был, вся информация стекалась, но я смотрел, что происходит на других регионах Украины. У нас выборы относительно прошли мирно и спокойно.
Я знаю, що сьогодні, саме в день виборів, над Херсонщиною кружляли безпілотники. Зазвичай це викликає дуже велике занепокоєння. Проте цього разу ці літальні апарати були запущені санкціоновано. Що це за літальні апарати і для чого запускали їх?
Я думаю, их запускали, скажу честно, это не было моей инициативой беспилотников, но эту информацию также, как и вы, прочитал в средствах массовой информации. Я думаю, что силовые структуры их запустили для того, чтобы проконтролировать ход голосования, чтобы не было злоупотребления. Вы прекрасно знаете, что сегодня бывшие члены партии регионов, депутаты партии регионов, они хватаются за соломинку. Поэтому я знаю, что были попытки подкупа населения, особенно это в Белозерском районе на 183 округе господином Апанащенко. Я уверен, что у него попытка-то не получилась, потому что жители Херсонщины — это гордые люди, которые не хотят стоять на коленях. И ни в коем случае деньги, окровавленные кровью наших солдат, им не нужны. Поэтому я знаю точно, может, экзитполы показали, что господин Апанащенко даже не попадает он где-то даже не где-то в пятерке лидеров, но даже не второй, не третий, даже не второй, не третий. Он просто-напросто проиграл эти выборы, и теперь, я думаю, он потеряет неприкосновенность, и думаю, что многие жители Херсонщины спросят у него, как он голосовал за законы 16 января, поднимал он, не поднимал руку, потому что он долго говорил, что не поднимал он руку. Но сам факт попытки подкупа населения Херсонщины сегодня карается до 8 лет. Ну, наши активисты, активисты Возрождения Херсона поймали несколько людей, которые пытались купить голоса, которые выносили бюллетени, которые фотографировали эти бюллетени, были задержаны, написаны акты, составлены протоколы. Я думаю, что милиция заведет уголовные дела. Наша задача, чтобы эти уголовные дела превратились в реальные сроки для людей, которые пытались купить будущее наших детей, будущее Украины. Я возьму данный вопрос на свой личный контроль. Я знаю, что Алена сегодня еще голосование, оно закончилось, но сейчас происходит подсчет голосов. Я хочу предупредить всех членов ДВК, членов ОВК, тех, кто попытается изменить ход голосования, в каком плане, начнут портить бюллетени. Я помню, в 2012 году я выиграл выборы у директора судозавода Федина Василия Викторовича с отрывом порядка 5000 голосов. Но еще 5000 голосов испортили бюллетени в процессе подсчетов. Поэтому мы будем наблюдать, мы будем контролировать. Каждый должен понимать, что за порчу бюллетеней грозит срок до 8 лет. Процесс продолжается, милиция контролирует, контролируют общественники, контролируют неравнодушные жители Херсонщины, патриоты Украины. И если у кого-то возникнет идея портить бюллетени на территории Херсонщины, данная попытка будет наказана согласно чинного законодавства.
Ви недаремно кажете, що про те, що от саме процес підрахунку голосів – це найважливіша частина роботи виборчих дільниць. І от саме вночі зараз найважчий час розпочинається, але саме в цей час усі провокації і трапляються. Чи готова обласна влада разом із правоохоронцями забезпечити спокій на виборчих дільницях?
Абсолютно мы готовы к любому развитию событий. Мы тесно спілкувалися с силовыми органами. Наша была задача, чтобы Выборы прошли демократично. Я думаю, что они сегодня прошли демократично. Те факты, где были факты подкупов, где пытались выносить бюллетени, мы обязательно двоих-трех человек, я возьму ситуацию под контроль, мы ситуацию поконтролируем, чтобы были определенные сроки наказания, чтобы уже следующие выборы никому не повадно было сделать, покупать голоса. А сегодня, вы знаете, согласно законодательству, и тот, кто берет деньги, и тот, кто дает деньги, обои могут получить срок до 8 лет.
Передбачена відповідальність.
Но сейчас самый интересный процесс, идет подсчет голосов на тех дельницах, где будут испорчены бюллетени и будут факты, кто это портил. А вы сами понимаете, мы же можем взять отпечатки пальцев. Это может быть сейчас у каждого есть телефон, это может быть зафиксировано по телефону. Вне зависимости от такой политической силы будет тот или иной представитель, мы постараемся сделать так, чтобы было четкое наказание, потому что выборы эти не заканчиваются. Следующие выборы местные, где мы будем выбирать уже и мэра, и облсовет, и горсовет, и так далее. Поэтому очень важно, чтобы каждый гражданин Украины проголосовал и его голос не украли. Потому что, воруя голос гражданина Украины, голос жителя Херсонщины, фактически мы уничтожаем демократию на нашей херсонской земле. Алена, хочу поздравить всех жителей Херсонщины, потому что сегодня восторжествовала демократия. Жители Херсонщины проголосовали за европейские демократические ценности. Оппозиционный блок – это кучка бывших регионалов, которая все-таки перевалила 5% барьер на херсонской земле. Это, я понимаю, нелепая случайность. Люди еще... Это, наверное, те люди, которые не оценили ход истории, ситуацию, которая происходит. Там порядка 6% на Херсоне набрал оппозиционный блок. Сильно Украина проиграла, потому что вы сами понимаете, что надо быть до конца, надо быть до конца с людьми. Я сам сидел в парламенте, общался с Тигипко. Да, он хороший экономист, да, он хороший производственник, но сегодня очень важно патриотизм, очень важно, как ты поступил в тяжелую минуту для страны, когда был Майдан. Если бы в тот момент бы Тигипко встал бы и сказал бы Януковичу в лицо, что он думает, то я думаю, что сегодня народ проголосовал по-другому за него. А тогда он был с ним в одной команде. Соответственно, сегодня он проиграл и набрал меньше 5%. Хочу сказать одно, что сегодня жители Херсонщины поддержали блок Петра Алексеевича Порошенко фактически во всех районах Херсонской области. Сегодня продемонстрировали поддержку нашего президента.
Да, про це говорять результати екзитполу.
И самое важное, что всех 5 мажоритарщиков блока Петра Порошенко выиграют на всех 5 мажоритарных участках. Мы четко, я знаю, что та информация, которая ко мне пришла, самое что интересно, кто-то выиграет в 2,5 раза. У нас есть кандидаты от блока Петра Порошенко, которые в 2,5 раза выиграют, кто-то в 2 раза выиграет. Есть кандидаты, которые выиграют, допустим, Спиваковский выиграет Одарченко на, ну, все-таки он на 5%, где-то около 5% у Одарченко. И когда я сегодня увидел После 8 вечера информацию, что Сальдо выиграл там, или Устинов Егор выиграл. Ну, это абсолютный обман. Зачем в обман водить жителей Херсонщины, если буквально через максимум сутки, а может даже и меньше, все узнают, что они проиграли, и проиграли позорно.
Тому ми і наголошуємо на тому, що це попередні.
Как они завтра будут людям, как они будут завтра жителям Херсонщины в глаза смотреть? Я сегодня только что заходил и увидел Егора Устинова у вас в коридорах. Я ему сказал: тебе не стыдно врать? Тебе не стыдно врать? Ты же был зам губернатора у Костяка, губернатора Костяка, партии регионов.
Ну, давайте так, все вирішують виборці.
Неужели ты мог подумать, что за тебя могла проголосовать Херсонщина?
Все вирішують виборці, а із остаточними результатами ми рано чи пізно також будемо знайомі. Зараз ми говоримо лише про попередні результати. Я вам дуже вдячна, що ви знайшли час, завітали до нашої студії.
Спасибо большое.
Зараз іде і справді така дуже важлива робота. Я розумію, що ви будете спостерігати і надалі за підрахунком голосів. На жаль, дуже низька явка виборців і на Херсонщині, і в Херсоні зокрема. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашому спецпроєкті взяв участь голова обласної державної адміністрації, це був Андрій Путілов. Проте ми продовжуємо наш спецпроєкт. Я зараз передаю слово моїй колезі, яка працює на іншому майданчику. Наталя, тобі слово.